На Вінниччині запрацював кінопростір для військовиків, які перебувають на лікуванні та реабілітації. Він став п'ятим в Україні. Обладнання кінозалів у медзакладах – це частина проєкту «Кіно заради перемоги». Митці й актори провели вже тисячі кіновечорів та зустрічей з нашими оборонцями та переселенцями. Юлія Корчевська розповість більше.
Кінозала реабілітаційного центру поступово наповнюється глядачами. Аудиторія – воїни, які відновлюються після поранень і травм. Очікує на сеанс і Дмитро, військовослужбовець чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина».
Це є можливість для людей, військових, які тут перебувають, можливість відпочити, трошки забути ненадовго за свої проблеми чи негаразди.
Дмитро мобілізувався у двадцять другому. Спочатку боронив Україну на Запорізькому напрямку, згодом на Покровському. Там був важко поранений.
Це було під час виконання бойового завдання десятого серпня. Отримав поранення, потім мене евакуювали.
Тривале лікування, а зараз відновлення перед протезуванням.
Реабілітологи хороші, ну, реабілітація проходить не дарма. І морально краще стало, і, і фізично трошки повертають мене до сил.
Сьогодні у кінозалі демонструють фільм «Буча».
Давай, давай! Хто сам не здасться, той непереможний.
Такі кіносеанси – елемент психологічної реабілітації наших воїнів. Сьогодні вже третій показ в рамках ініціативи Асоціації «Дивись українське».
Орієнтовно за місяць до вказаної дати я звернулася до асоціації «Дивись українське». Ми мали екран, ми мали проектор, якісний звук, світло і е, поки мали можливість вже показати українське кіно. І перший е, фільм, який ми показували, це був мій «Карпатський дідусь». На дану подію до нас завітав народний артист України Богдан Бенюк, який є ще амбасадором туру «Кіно заради перемоги».
Хочу подякувати організаторам за те, що вони дали можливість долучитися нашим хлопцям для кіноперегляду, тому що це дуже важливо сьогодні емоційно перезавантажитися. От ми не, не, не перший раз тут, насправді хлопці відгукуються позитивно.
Сеанси проводять щотижня. Реабілітаційний центр на Вінниччині став уже п'ятим медичним закладом, де обладнано кінозалу. Створення стаціонарних кінопросторів – це окремий проєкт у межах національного туру «Кіно заради перемоги».
Що таке тур кіно заради перемоги? Це кінопокази, як без участі, так і за участю українських кінозірок в різних військових частинах населених пунктів з великою кількістю В П О. І функція проєкту – це морально-психологічна підтримка, мотивація, консолідація. Зараз на сьогоднішній день в межах туру «Кіно заради перемоги» вже відбулося більше двох тисяч ста подій. Це двадцять три області України і більше чотирьохсот двадцяти військових частин і населених пунктів.
До перегляду пропонують близько вісімдесяти повнометражних фільмів українського виробництва. Амбасадори проєкту – відомі кінематографісти, актори та митці. Новий такий кінопростір уже незабаром з'явиться і на Полтавщині. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.